Доброго вечора, вельмишановне панство, пані та панове. Хочу розглянути запропоновану тему на Black Cat. Хто вас обговорює за вашою спиною? Хто вас обговорює за вашою спиною? Давайте розглянемо. Спочатку, хто ви? Тому подумайте про себе, приберіть зайві думки, не думайте ні про кого. Ми зараз подивимось, хто там вас обговорює. І знаєте, якщо за вас хтось говорить, ви на правильному шляху. Дуже погано, коли не говорять, але потрібно захищати себе від таких людей. І так, хто ви у мене, та людина, яка дивиться, в яких ви енергіях знаходитесь? Туз кубків, дев'ятка пентаклів, двійка мечів. Слухайте, ну ви взагалі закрита зараз людина, ви захищаєтесь, ви тут закрита. І тут буде йти про людину мова, яка самодостатня, впевнена, чутлива, та людина, яка себе зробила, чогось ви вже досягнули, так? Тут не про людину, яка щось там не має успіху, тут про людину, яка впевнена в собі, і у вас процеси відбуваються не тільки у особистому житті гарні, але ще процеси відбуваються про роботу, це про зрілість, це про привабливість, це незалежність, це про вас можуть бачити як людину, яка має все і вміє все, і, так би мовити, насолоджується власним життям. І <clears throat> ви стримані зараз, і ви не допускаєте до себе будь-кого. Спілкування, можливо, є у вас, але вибірково, і теми теж вибіркові. А хто вас обговорює за вашою спиною? Четвірка кубків, трійка кубків, п'ятірка мечів. Ну, слухайте, хочу додати ще одну карту. Пажик пентаклів. Тут не одна людина, я зразу говорю. Вас обговорює не одна людина.
Це <clears throat> оточення людей, це, можливо, ваше оточення. Більше тут нагадує оточення або колишні друзі, або знайомі. Можливо, колеги чи жінки, чоловіки, з якими ви раніше були, добре спілкувалися. Це не відверта ворожість, але, можу так сказати, тут є змішання заздрості, цікавості і спроби підколоти вас. Тобто по п'ятірочці мечів тут може бути заздрість в розмові, спроба зменшувати вашу значимість, цінність. Тема грошей може бути, якісь початків ваших можуть обговорювати. До речі, тут люди, і навіть які і є, вони, так би мовити, собою не представляють якоїсь такої великої значності, тому що тут вийшла фігурна карта тільки паж. Паж – це взагалі дитина. Можливо, це може бути пов'язано ще з колом. Там є дорослі діти, так би мовити, вас можуть обговорювати з кимось. Тут нічого поганого я не можу сказати по сигніфікації саме тих людей, які вас обговорюють. А давайте подивимось, з ким саме вас обговорюють і про що. Сімірка кубків, двічка пентаклів, зірка, королева А, туз пентаклів, світ, сонце, королева пентаклів. Я е, туз пентаклів <laughs> чогось подумала, що це королева. Колесниця. Ну, дивіться, по-перше, давайте так. І тут на дні колоди десятка кубків. Давайте так поговоримо з вами по цим картам. Це дуже сильний блок, до речі, вийшов. І цей блок взагалі каже, що вас бачать яскравою людиною, успішною людиною в тих чи інших колі, бажаною, сонячною, притягательною, яскравою. А ці люди взагалі не розуміють, що у вас справжнє. Тобто таке враження, що про вас інформацію, яка вона є насправді, не знають люди. Обговорюють ваші, можливо, можливості, стосунки, вибір партнерів або якісь плани. Вас бачать людиною, яка вміє крутитися, яка вміє справлятися зі всіма. Зірка туз пентаклів, світ і сонце – це взагалі ви справляєте враження людини, яка має навіть успіх в тому чи іншому сенсі, так? Можливо, в роботі, можливо, вас десь бачать, помічають, тобто ви можете висвітлювати щось, ви можете... По зірці це взагалі людина, яка може навіть десь виступати, так? Ви можете бути зіркою навіть. Бачать вас, вашу привабливість, вашу гармонію. Це може викликати змінну реакцію. Комусь ви подобаєтесь, а комусь ви не подобаєтесь і вам заздрять. Королева Пентаклів, яка тут вказана, це про головна така тема, так, що їх зачіпляє, цих людей. Ваша стабільність і ваша впевненість, ваша турботливість, матеріальний рівень, можливо, ви заміж, заміжем, одружена або одружений. Колесниця і десятка кубків – це взагалі говорять, що ви тут перемагаєте, тобто ви ставите цілі і йдете до цих цілей. Таке враження, знаєте, що ви десь навіть пробівна особистість в тому чи іншому сенсі. І взагалі купаєтесь в гармонії та щасті. А, але це більше в мене йде інформація, що ці люди, вони в минулому. Таке враження, що ви з цими людьми вже не спілкуєтесь. Вони можуть вас десь бачити або чути про вас, але такого о, спілкування теплості, тобто де ви пересікаєтесь, вже немає. Тому і можеш щось не розуміти. <laughs> Знаєте, що вам говорять тут карти? Карти вам говорять про не знижуйте вібрації свої, не виправдовуйтесь ні в якому разі. Якщо за вами слідкують, якщо за вами, за вашою спиною обговорюють, це значить ознака того, що ви на правильному шляху і ви все правильно робите.
А ваша краса, ваш шлях говорить сам за себе. І вам взагалі не потрібно комусь щось доказувати чи поясняти. Тому я не бачу поганого. Про вас думають гарно. Так, є якісь такі аспекти, але я не можу сказати, що про вас якісь тут плітки, де вам потрібно остерігатися. Дуже гарна людина. Я маю на увазі ви. Во благо.